Погортала і вихопила шафа.
Сорок хвилин.
Що сорок хвилин?
Сорок хвилин ти сидів в туалеті. У тебе що, проблеми з травленням?
Так, я погано перетравлюю твої дурні жарти.
Дуже смішно.
Хочеш правду? Я сидів в туалеті, читав новини, думав про життя, зіграв пару ігор, пройшов декілька рівнів, так, роздивлявся міжплиточні шви, потім помилувався на дещо.
Угу. Угу.
Так, тому що туалет – це мій особистий кабінет, мій особистий простір, де я можу тихо і в спокої посидіти подалі від тебе. Ясно?
Взагалі-то ти тут не сам живеш.
Ох, саме в туалет сходити забув.
Всім привіт! Я помітила, що в інтернеті є купа блогерів, які вчать, як виживати в дикій місцевості. Ну, знаєте, як харчуватися корою, жити в хаті з палок і підтиратися мохом. По опису дуже схоже на курси, як бути. Але ніхто не вчить, як виживати в місті, хоча тут теж багато труднощів. Тому я навчу вас, як виживати в джунглях. Почнемо з добування їжі. Найлегше це зробити за допомогою телефона. Ось що я називаю незламність. Насправді все набагато простіше. Зараз є купа доставок, і ти можеш замовити будь-яку їжу в один клік. І, звичайно, якщо в тебе є гроші на картці. Або той, хто може вам люб'язно задонатити. Дякую, тато.
Ідіть їсти, мої дорогенькі. А що це ви тут робите?
Показуємо Інкіним підписникам, як виживати, коли їжу готуєш ти.
Валік.
На жаль, цей невеличкий шматочок довелося вирізати, щоб мій канал не заблокували через нецензурну лексику.
Тобі все зрозуміло? А від тебе, доця, я такого не очікувала.
Мама, це ж я нічого.
Ну, якщо так, наступного тижня на кухні хазяйнуєш ти. Муа!
Клас.
Ось вам перший урок виживання. Кожен сам за себе.
Я найрозумніша і найкрасивіша. Я найщасливіша, найврівноваженіша мама.
Наташа.
Що ти хочеш, Антон?
Господи, спитати, що ти робиш?
Я медитую. Ну і проговорюю афірмації, бо все, що ти говориш, то воно таке збувається, а ти тим і є.
А це програмування працює з усім?
Звісно, Антон.
Так. Мені подобається веганська їжа, яку готує Наташа. Ну і, в принципі, Наташа дуже смачно готує. І я більше не мрію про стейк. Такий соковитий, підсмажений, такий з золотавою скоринкою, так що прям. Ой, а я тут просто трохи афірмую.
Я не злюся на Антона. Я не злюся на Антона, мені не хочеться його нічим вдарити.
І моя дружина більше ніколи не злиться на мене через дрібниці.
Антон!
Мені не боляче.
Все, дзеркало висить. Хазяйка приймає роботу. У, це ж треба, ти відображаєшся навіть після того, скільки крові ти з мене випила.
А чого так криво?
Що значить криво? Я, між іншим, рівень використовував, бульбашка була посередині.
Бульбашка в тебе в голові, дай я перевірю.
Не дам.
Дай. Боже, розбите дзеркало, сім років нещастя.
Брехня. Я востаннє, коли дзеркало розбив, в той день тебе зустрів, так що не вір всю цю дурню. Тридцять років мінімум!
Всім привіт! З вами експерт по виживанню у міському середовищі Інна. І сьогодні ми зіштовхнемося зі страхом усіх клаустрофобів з ліфтом. Багато хто боїться їздити в ліфті. І дарма. В ліфті може бути надзвичайно комфортно.
А можна ми вже крісло заберемо?
Дехто боїться, що трос у ліфті обірветься і почне падати вниз. Але тут немає нічого страшного. Просто перед самим зіткненням треба підстрибнути догори. І нічого вам не буде. Отак. О-оу. Головне – глибоко дихати.
Я подзвонила татові, він сказав, що скоро тут будуть ремонтники, тому все гаразд.
Алло, доця, не хвилюйся, бригада приїде через годину.
Блін, нащо я так глибоко дихала, тепер мені не вистачить кисню, я тут задихнусь. Але хоч я застрягла у ліфті, без контенту я своїх підписників точно не залишу. Тому у нас рубрика «Що у дівчини в сумочці?». У мене тут тільки найнеобхідніші речі. Помада, туш, блиск для губ, намордник, ще один намордник, строгач і повідок. Ну так, у мене немає собак, але ввечері, коли я йду по вулиці в руках з оцим, то маньяк думає, що мій вовкодав десь поруч. Ще один лайфхак по виживанню. Обов'язково носіть з собою маску, вона реально може вас врятувати. Особливо, коли ти змушена вийти з дому не нафарбована. А ще краще мати дві. Цьому запліснявілому бутерброду місяці три. О Боже, тут щось ворушиться. О, маленька, але горда цивілізація. Слухайте мої заповіді. Не вбий, не вкради, не їж після шести. Постав лайк і підпишись, якщо сподобалось відео ближнього твого.
Сережа, у мене Микита сьогодні брав ноутбук, і потім в історії пошуку я побачила, що він дивиться фільми для дорослих.
Як це пошло. Зате є плюс, ми тепер точно знаємо, що йому подобаються дівчата.
І я не хочу ставити його в незручне становище, тому поговори з ним ти, добре?
Даю тобі сто гривень, і ти з сумним обличчям ідеш до мами і кажеш, що такого більше не повториться.
Розповідай, що ти знову зробив, а?
Даю тобі двісті гривень, і це залишається таємницею.
Системи E R P дають змогу об'єднати різні аспекти бізнесу, включно з фінансами, закупівлями, управлінням ланцюгами поставок, виробництвом, продажами та управлінням персоналом в одній інтегрованій системі. Це забезпечує централізований доступ до всіх ключових даних і процесів. Презентацію закінчив. Дякую за увагу.
Перепрошую, а чи не могли б ви ще дві, три, п'ятнадцять хвилин докладніше розкрити тему? М?
Добре. Автоматизація рутинних завдань знижує потребу в ручному опрацюванню даних, що не тільки прискорює виконання операцій, а й зменшує ймовірність помилок. Наприклад, автоматизація процесів обліку.
Дуже приємно мати справу з розумними людьми. Продовжуйте.
Сережа, я у ванні знайшла презервативи.
І що?
Що і що? Дитині тринадцять років, на що воно йому потрібно?
Взагалі-то це ви мали б мені розказувати, а не я вам.
Ти, ти сильно розумний став? Поговори з сином. А ось це я забираю собі.
Як користуватись, знаєш?
Знаю.
Ну, що тут ще скажеш?
Посварись трохи, вона підслуховує.
Ваня, взагалі-то мама права. Молодець. Тобі про таке ще рано думати. Ти зараз маєш думати тільки про навчання, Вань. От рано. Пішла. Ось, презервативи. Але дійсно тобі ще ранувато. Почекай хоча б до шістнадцяти. Але коли б це не сталося, використовуй захист.
Да, тату, не переймайся, я знаю, що рано. Це так, просто на всяк випадок.
Молодець. Тому я тобі даю свої замість тих, що мама забрала.
Та ні, не треба.
Та бери, не соромся.
Тат, я просто твоїм не дуже довіряю.
Нормальний презерватив. Жити до дві тисячі вісімнадцятого року.
Ух ти, дивись, зберіглися позначки зросту наших дітей. А от і наші з тобою позначки. Ану. Ось так. А? Не зрозумів. Трьох сантиметрів не вистачає.
Все, стоптався діду.
Та я чоловік в повному розквіті сил.
Єдине, що в тебе розквітає, це букет твоїх болячок.
Так, а ну, встань ти міряйся.
У мене нічого не помінялось.
А, ага. Тільки двадцять років тому груди у тебе були на рівні дванадцятирічної Оксани, а зараз на рівні десяти років.
А в тебе двадцять років тому волосся з носа не стирчало.
А, а це у мене організм відростив природній бар'єр, щоб не чути запахів твоїх кулінарних шедеврів.
Правда?
Угу.
Значить, тобі й фарба не смердітиме. Все, пофарбуєш усе сам, пердол старе.
І зовсім я не, не старий.
Що не кажи, руки в тебе золоті. Що завгодно можеш зробити. Валік, а може б ти й диван поремонтував, щоб не рипів?
Mm. А хіба він у нас рипить?
Якщо ми захочемо, може і зарипіти.
Mm. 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 Mm.
О, Валік, ти що робиш?
Я піду подихаю трохи на двір від цієї фарби.
Мам,
М?
я вже майже тиждень отримую гарні оцінки. Не маю жодного зауваження за поведінку. Вчасно виношу сміття і прибираю в кімнаті.
Ти молодець, Ваня, я тобою пишаюся. Продовжуй в тому ж дусі.
Давай допоможу.
А, давай.
Слухай, то може ти мені повернеш мій телефон?
Опа. Мені здається, ти без нього прекрасно справляєшся. Чудово.
Мам, ну будь ласка. Я все зрозумів. Я тепер буду дуже слухняний. До речі, ти сьогодні дуже гарно виглядаєш.
Навчився у тата. Ну, добре, добре, поверну тобі телефон. Розвернись, не дивись. Блін, не пам'ятаю, куди я його сховала.
В сенсі.
Ну, ви самі винні, постійно їх шукаєте, а мені доводиться шукати нові місця, щоб їх заховати. Не сікай, дай мені п'ять хвилин, я зараз його знайду. Мий, мий. Синку, тримай.
Що це таке?
Я не знайшла твій телефон, але будеш користуватися цим. Він теж хороший, клавіші працюють.
Мам! Наді мною ж всі сміятись будуть. Ви що? Мене ненавидите?
Тримайся, синку.
Ну чому мене ніхто не рятує з цього ліфта? Я тут вже вісімнадцять годин сижу. Ну, майже вісімнадцять. Дві. Я знайшла цукерку в сумочці. І розділила її на сім частин. Думаю, тиждень протягну. Благослови Боже за цю трапезу касирку з продуктового, яка ніколи не має копійок на здачу. Це на перший день. Бачите, навіть в такій скрутній ситуації можна жити солодко. Головне, не вішати носа.
Я помру з голоду. Я з'їла всього один шматочок, а далі все просто як в тумані. У мене більше нічого немає.
А чого я розклеїлась? Я експерт по виживанню чи хто? Я маю бути зібрана і холоднокровна. Я виживу!
На моєму пам'ятнику хай буде фото, де я в чорному купальнику. Чи це занадто? О, тоді краще в брючному костюмі, де я типу така ділова кішка. А ще краще замість фото зробіть ку ар-код з посиланням на мою інсту, щоб люди могли плакати і лайкати.
До речі, підписники,
Напишіть, може я можу зробити щось востаннє для вас?
Що? Я не буду показувати груди. Хто це написав? Я вас зараз забаню.
Хоча, знаєте, я тут так подумала, чого б і ні. Запам'ятайте мене молодою і красивою. Я на свободі! Але, на жаль, ми стикнулися з іншою проблемою багатьох містян – непрацюючий ліфт.
Ну це зав'язуй трендіти. Поламала ліфт, тепер допомагаю це все перти нагору.
З вами був експерт по виживанню Інна, і зараз я спробую заперти всі ці сумки нагору і вижити.
Слухай, я хвилююсь. Ти уявляєш взагалі, як нам пощастило, що гуру психології змогла виділити вільну годину у своєму щільному графіку.
Вау.
Що, не хвилюєшся?
Ну чого я? Я хвилююсь, бо з виділеної нам години, яка коштує <laughs> двісті доларів, пройшло вже п'ять хвилин, а вона досі не дзвонить. Якось так.
Не, не будь таким дріб'язковим.
Угу.
Це наше сімейне щастя, воно не може коштувати занадто дорого.
Вітаю! Пропоную сьогоднішню нашу зустріч призначити знайомство, щоб ми могли поспілкуватися і визначити вашу подальшу терапію. Мене звати Катерина. Я...
Я Антон, це моя дружина Наталя, у нас двоє тримісячних дітей, близнюки Ілюша і Поліна. І з їх народженням наш стиль життя сильно змінився, і ми переживаємо, що це може зіпсувати наші стосунки. Та і, значить, в принципі, в принципі, от це глобальна причина того нашого діалогу.
Угу, добре.
Вибачте, просто хотілося взяти максимум з виділеного нам часу. Та дякую.
Я зрозуміла. Е, не переживайте, це у мене. Просто в мене теж новонароджена донечка, тому, повірте, я вас прекрасно розумію. Там чоловік, він зараз швиденько з усім розбереться. Отже, ми сьогодні...
Хай підійди, бо я не можу її заспокоїти.
Що ти? Вибачте. Ми сьогодні з вами хочемо...
Кажу, підійди, допоможи мені.
Вибачте, одну хвилинку. Діма, ти нормальний взагалі? Я ж тобі бутилочку з молоком лишила.
Я його закип'ятив випадково. Воно дуже гаряче.
Як це ти нафіг його закип'ятив? Треба менше в танки свої стріляти, нічого би не закипіло. Давай бігом під проточну воду. Іди отсюда, сказала. Барана.
Я забула вимкнути мікрофон.
Так.
Е, ну, те, що ви почули. Давайте продовжимо.
А, ні, ні, ви знаєте, в нас все добре. Ви можете йти е, годувати свою донечку. Дякую дуже за сеанс. Дякую. У нас все ідеально. Але, але просто пообіцяй мені, що ми будемо менше злитися з приводу всяких дрібничок, добре?
Добре.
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 Ти, до речі, давав дітям вітаміни?
Я повністю тебе підтримую. Знаєш, просто треба відноситись до всього трішечки легше. Піду за вітамінками.
Мам, тато, звідки беруться діти?
Опа. А що це в тебе за пляма така? Знімай футболку, я піду заперу.
Нагадали, там уже в пралці фільтр забився, я піду відремонтую.
Не тікайте від теми.
Ну, Оксана.
Ну, ти ж батько, ти розкажи.
Розумієш, Мишко, коли дорослий чоловік і жінка одружуються, вони, вони так міцно-міцно обіймаються, і між ними утворюється така магія. Ми...
Ага, а дощ іде, тому що хмаринка плаче.
Будь ласка.
Добре, я поясню, як пояснюють дорослим людям. Справа в тому, що у кожній жінці є яйцеклітини. І під час менструального циклу, це називається овуляція, вони проходять по трубах і потрапляють в матку.
Фалопієвих.
А вже потім там, значить, визрівають...
Ну все, все, дякую. Я так і думав, що це вже складне. А, а хлопці в школі кажуть, що це просто від сексу. Хлопці, а ви знали, що у мами всередині якісь труби є?
Ну, це ти вже точно будеш сама їм пояснювати.
Ми родина чи ні?
Валік.
Він спить.
Валік.
Mm.
Ти стільки сьогодні всього зробив по дому.
А, по-твоєму, я мало наробився, треба добити мене розмовами.
Я готова тобі віддячити.
Що ти маєш на увазі?
А що б ти хотів? Ти тільки скажи, я готова на все. Це ж додуматись, в третій годині ночі жерти картоплю.
Ну, ти ж сама сказала, все, що хочу. А-ра.
Так. Один чоловік мав лагідного кота, який ніколи не робив шкоди. Не дасть хазяїн їсти, Мурко пройде біля ласощів, навіть не глянувши. Словом, тільки одними мишами смугастики жив.
Антон, ну як ти читаєш казочку? Ну, ти ніби новини зачитуєш.
А як треба?
Ось так.
Давай.
Спочатку полювалося добре, оскільки гризунів розплодилася сила силенна.
Угу.
Та й сіренькі кота за ворога не вважали. Проте з часом маленькі почали боятись і з нірки не показувались.
Наташа, ти піцу замовляєш з більшим ентузіазмом.
Ну як тоді?
Одного разу зібралися в лісі різні птахи, повсідалися на деревах та й стали раду радити. Всі люди й звірі казали, що вони мають царя, а у птахів його немає.
Бачиш, так набагато краще.
Волт Дісней був масоном тридцять третього ступеню і багато разів зустрічався з рептилоїдами, які, накладаючи на себе голограму людини, проникли до влади всіх країн світу, щоб захопити планету.
I'm gonna taste your love like dish you're serving up. Gonna tease your sweetness out of every song. Gonna taste your love, I can't get me enough. I'm gonna E A T U, eat you up, E A T U.